Мій перший виїзд до Лодзі, Відзев проти Г К С. Це мало бути потужно. Лодзь зустрічає сучасним доглянутим вокзалом, який відразу робить враження. Саме місто дихає футболом, тут графіті на кожному кроці, неофіційний фаншоп, який повний андеграунду, вулиці, заповнені вболівальниками, які течуть до серця Лодзі, стадіону Відзева. Перед ареною жива фан-зона, їжа, напої, музика, поруч офіційний фаншоп, невеликий, але з усім необхідним. Футболки минулого сезону по двісті злотих, нова колекція вже триста сорок. Шарфи, шапки, кажуал речі, тобто все як потрібно. Я ж беру кілька значків і прямую за акредитацією. Матч починається хвилиною пам'яті. Лунає гімн, стадіон вшановує річницю Варшавського повстання. А далі футбол, швидкий, напружений, з голами на будь-який смак. Та найбільше мене вражає підтримка цього стадіону. Заряди, допінг, ритм барабанів, атмосфера, яку словами не передати. Тож зроблю про це окреме відео. Лунає фінальний свисток, та Відзев перемагає з рахунком три нуль. Вам же я дякую за перегляд та запрошую на мій YouTube. Там вже чекає повний випуск з цього матчу. Тож до зустрічі там. Бувай!